Всім привіт! Мене звати Марина, і я запрошую вас в мій читацький щоденник. Я хочу розпочати читати книжку, ось таку. Мене не лякає її об'єм, я вірю, що вона мене затягне, тому що це Макс Кідрук. Як може Макс Кідрук не затягнути, я не знаю. Всі його книжки просто unreal. Дуже цікаві, дуже захопливі, і я від них в щирому захваті. Тому, коли в, наприкінці минулого року вийшла книжка «Колонія. Нові темні віки» і книга один, це мене інтригує більше всього, тому що буде книга два і книга три. Щоправда, через багато-багато років. Так, ладно. Отже, я її купила, місяць ходила навколо неї, і ось нарешті сьогодні, сьогодні в нас яке число? двадцять дев'яте січня, я починаю її читати. Давайте розглянемо поближче, що ж це така за книжка. О, подивіться, оце список дієвих осіб. Оце теж список дієвих осіб. Оце все ще не книжка. Оце все ще просто легенда, яку треба... Довідковий матеріал, який допоможе зрозуміти, що там. Неймовірні, неймовірні малюнки, як завжди. І починаємо читати. Отже, перший день читання колонії. Я прочитала майже сто сторінок. І в кожній книжці є контекст. Тобто, ну, перші сторінки ніколи не цікаві, дуже рідко вони захоплюють з перших сторінок, тому що автору треба ввести читача в контекст, познайомити з героями, пояснити взагалі, що відбувається, яка історична епоха тут. Ну, коротше, це типу як вступ, і дуже важко зробити його зразу захопливим, тому що ти намагаєшся розібратися в тому, що тут відбувається. А що можу сказати про колонію? Дуже цікаво і нічого не зрозуміло. Ну, е, як би так, наука – це не, не моє сильне місце, а перші сторінки присвячені саме науковій загадці, яка рішення, звичайно, ще немає, але тут всі дивуються і такі «Вау!» І я читаю і намагаюся ще зрозуміти, про що тут іде мова. А далі, <clears throat> сарясики, далі події починають в стилі Кідрука, типу, трошечки нагнітатися, причому ось так, все погано, катастрофи, все жахливо, чому ніхто не знає, ось такий контекст. Ну, тобто, поки що не зрозуміло нічого. Але книжка не відпускає. Все-таки ти читаєш, думаєш, ну ще трошки, от почитаєш главу. Главу і піду робити справи. Ага, фігушки, буде три, як мінімум, глави. А то й більше. Тому ось за перший день е, я прочитала от сімдесят п'ять сторінок. Ось тут я зараз. Вже була одна ілюстрація. Події відбуваються на землі, поки що немає ніяких космічних тут прикольчиків, крім отої науки. І досить таки цікаво. Буду продовжувати далі. І сподіваюся, що і стала розумнішою. От книжка Кідрука завжди так.
Я не знаю, чи ви помічали, але якщо він вже пише про науку, то там є схеми, діаграми, зноски на наукові джерела. Тобто реально ти розумієш, що доля істини в цьому є, і ти став трошечки розумніший, тому що зрозумів трошечки більше про неймовірно складні речі. Ну, все це в окантовці з вбивств, вибухів, загадок, зрад, все як повинно бути. Тому поки що, поки що мені подобається. Хоча, ну, враження таке лише, таке поверхневе знайомство. Продовжуємо далі читати. Отже, третій день. Я прочитала вчора лише сто сторінок. Ну, як лише, це моя нормальна норма. Нормальна норма. Отже, книжка вже затягнула, це вже пожежа, це вже означає, що я не хочу ні готувати їсти, ні прибирати, ні працювати, я хочу читати. Не можу, звичайно, так робити, але мені дуже хочеться. Що можу сказати? Вже знайомство закінчилось нарешті з персонажами і почались гостросюжетні повороти. Почалась політика, почались інтриги, почались якісь підводні течії, почалися інциденти. Дуже цікаво і дуже захопливо. І що ще мені подобається? Те, що Кідрук потурбувався про таких довбнів, як я. Тому що ось, наприклад, я читаю «Конвертоплан». І я така, м-м, конвертоплан, це типу план бажань в конверті. Це та фігня, яку забрали вчора в, очі, в якоїсь там <clears throat> чиновниці, яку затримала ес бе у, да? Це це конвертоплан? Так ні. Кідрук потурбувався про таких і намалював мені малюночок, ну не мені, всім, а, де можна зрозуміти, що це таке, де використовуються зносочки, щоб все було максимально візуалізовано і красиво. Тому книжка мені подобається ще більше. Зараз у нас виключило світло, його ще не буде три години. Це означає, що в мене є шанс почитати ще. Головне знайти свічки. Тому продовжуємо. Зараз я ось так просунулась на цей час. І почала читати, нагадаю, три дні назад книжку. Тобто не розчаровує поки що ні крапельки. Читання Кідрука. Я вчора прочитала трошки мало, всього лише сімдесят п'ять сторінок знов, тому що тривоги, тому що справи. Тим не менш, просування є. Що хочу сказати, книжка, я від неї не в захваті, в такому прям вау, але я в захопленні нею. Тобто вона не відпускає дійсно. Ну, це особливість Кідрука, що він так пише, ніби ти дивишся гостросюжетне кіно. А, за оцей час жоден герой не з'являвся в книзі два рази. Тобто поки що йде все ще знайомство, все ще показують е, певних героїв в різних е, обставинах, де вони починають себе проявляти, але ще між ними якоїсь Взаємодії не було. Ну нічого, все буде, я впевнена, що тут ще є де розійтися. Що ще мені подобається? Мені сподобалась українська діаспора тут, на Марсі, як вона представлена, тому що вона класна, дійсно. І тут вже зразу є протиставлення української діаспори російської, і русофобія тут є. І це дуже приємно. Я обожнюю книжки, де є русофобія. Ну просто це вишенька на торті. Вона ніколи не буде достатньою, але її присутність – це теж вже чудово. Сподіваюсь, сьогодні почитаю більше, тому що книжка дійсно, ну, це такий... Що це таке? Ти нормально себе почуваєш? <laughs> Тому що, дійсно, відкриваєш книжку, потрапляєш в інший світ. Світ, де немає тривог, світ, де йде колонізація Марса, де якісь їхні проблеми, світ, де говорять про науку, де вирішують... До речі, до речі, тут описаний сценарій жахливої пандемії. Не ковід, страшніше, ніж ковід в тисячу разів. Я так, оу, не треба давати всесвіту ідеї, серйозно. І, і так достатньо, it's enough. Може, ми трошки поживемо, просто поживемо, ні? Тому читаємо далі. Чуєте, гуде генератор. Знов нема світла. Ладно, <laughs> ми що маємо, пам'ятаємо, хто в цьому винен. Не ДТЕК, а країна гній сусідня. Я вчора прочитала всього ж п'ятдесят сторінок, не знаю чому, була втомлена, важко давалось мені вчора читання, тим не менше п'ятдесят сторінок є і <clears throat> можу сказати про свої просування. Зараз на Землі відбувається такий трошки катаклізм починається, і на Марсі теж починаються якісь події хитрі, такі створюватись незрозумілі. І ці дві лінії поки що не пересікаються, хіба там деякі герої мають зв'язки на двох планетах, але поки що ці лінії йдуть паралельно. Але я думаю, що, знаючи Кідрука, в кінці все з'єднається, буде бадабум, якась класна причина цього всього. І, і я буду нити, що до виходу другої книжки ще три роки. Але наразі цікаво, я з нетерпінням чекаю, коли дороблю сніданок, і зможу читати далі, тому що світла нема, ну що робити? Таке життя. До речі, ось це всередині є кольорові вкладки, це карта колонії на Марсі, і спочатку мені вона здалась досить незрозумілою, але зараз, коли я вже її читаю, то вона, ну, цікаво візуалізувати, як це все виглядає і де воно знаходиться. Ось це українці. Вони самі класні тут, як і всюди, як і в світі. Українці всюди самі класні. Ось такі малюночки, і мені теж дуже цікаво їх переглядати.
Я на вихідних була лінтяйкою. І майже не читала. Ну, в мене є поважна причина, я вставлю фотки цієї поважної причини отут от, зараз. От. Було день народження моєї дитинки. Тому, так, я не читала, тим не менш, ну, трошечки просування є. Що мені зараз тут подобається в цій книжці? Те, що з'явився конфлікт поколінь. Тобто тут конфлікт між тими, хто народжений на Марсі, і тими, хто прилетів з Землі. Чому? Тому що народжені на Марсі не можуть жити на Землі і повернутися вони не можуть. Плана Б в них немає. Ну, а земляни мають більше можливостей для реалізації. І тут починаються відбуватись події, які зумовлені з цим конфліктом. Я думаю, що він теж зіграє важливу роль. А, також, також Кідрук додав сюди проблему педофілії, або ще не розвинув, буду читати далі. І е, також тут є дуже цікавий прецедент по забороні використання окремих ліків. І так, ці ліки використовуються в контрабанді, але деякі люди без них жити не можуть. Не скажу, що вони тут дуже симпатичні, бо герой, який вживає ці ліки, він взагалі мерзенний. Мені він геть не подобається, тим не менш. Цей герой тепер думає, що робити, тому що інакше він помре. Читаю я досить швидко, і якби не домашні справи, то, напевно, вже прочитала. Зараз я читаю її вже, здається, п'ятий день, і я на чотириста сімдесят першій сторінці. Ось тут намагаюся читати всюди, тобто в маршрутці, в дорозі, в черзі. Книжка зі мною постійно, тому що вона дійсно затягує. Отже, отже, що ти нерівно стоїш? Отже, я дочитала колонію! Хо-хо! Я дочитала ці вісімсот п'ятдесят сторінок неймовірної історії. Я читала її трошки більше місяця. Ой, у нас чухається. Я читала її трошки більше місяця чисто через те, що я переривалась на детектив про Кормана Страйка. Ну, це моя така твори Джоан Роулінг, це моє guilty pleasure. Тим не менш, Колонія Макса Кідрука. Це нереально крута книга. Це такий продуманий світ, тут кожна деталька на своєму місці. Все, що спочатку було як розрізнений пазл, в кінці зв'язалось такий тугий вузол, що я просто читала така, да ладно, вау, серйозно? А далі що? І тут, а далі що? І хопа, кінець. Пам-пам-пам-пам. Тим не менш, що я можу сказати? Тут дуже гарна, гарно продуманий світ, зі всіма детальками, все логічно, все зв'язане, все пояснено, ну, як на першу книгу. А, і події закручуються настільки динамічно за останніх ста п'ятдесяти сторінок, що я їх прочитала реально за два дні. Да, за два дні, сто п'ятдесят сторінок останні.
А, тут є смерті. Я кажу, це не ванільна історія про колонізацію Марса, де там ем, суспільство ідеальне, яке перебороло корупцію, перебороло е, всі негаразди, і там всі живуть, їдять метеликів, допомагають одне одному, працюють на суспільно корисних роботах. Ні, тут не те. Тут є смерті і жорстокі, тут є несправедливість, тут є нерівність, тут є дискримінація, тут все як в нашому світі. Русня тут теж погана, самі підлі люди – це русаки тут. Ну, все як в світі, я ж кажу. Що мені дуже-дуже-дуже сподобалось, так це динаміка, з якою розвиваються всі події, це неочікувані повороти, і це те, що в принципі, в принципі, відсотків на тридцять Кідрук пояснює щось в цій книжці. Трошки. Інше залишається затравочка наступній книги. Чи може я рекомендувати? І точно, звичайно, ця книга повинна бути в бібліотеці, тому що це майбутня класика, я вважаю. Ну, серйозно, окрім жартів. Всі книжки Кідрука класні, але це класно з класних. Тому не лякайтесь її об'єму, не лякайтесь того, що вона така перевантажена графіками, схемами. Тому що тут на початку я відкривала, коли в перший раз читала, я така: дійові особи Земля. На секундочку. Дійові особи Марс. На секундочку ще. Рада українська, ще дійові особи, тобто це вже одинадцята сторінка, дванадцята, а тут ще дійові, я думаю, божечки, нащо? Як я запам'ятаю нічого, все запам'ятовується, все якось, у нас чухається зараза, все якось приходить, ну, стає на своє місце, і цей світ реально затягує. Цей світ дійсно затягує, він дійсно е, змушує забути про все навколишнє, і просто ти сидиш, і ти вже на Марсі, ти вже носиш ці скафандри, ти вже е, слідкуєш за подіями, ти вже хвилюєшся за героїв, тому оцінка десять з десяти. Зараз це краща книжка року для мене. Звичайно, початок березня, ще може бути щось, але е, я думаю, що це буде в топі точно. Тому рекомендую щиро, натхненно і наполегливо. Будь ласка, читайте Кідрука, він дуже класний чувак. До речі, до речі, на каналі Клятого раціоналіста вийшло інтерв'ю з Кідруком, де він пояснює деякі а, наукові аспекти цієї книжки. Тобто він пояснює, чому так, чому е, там теломіт, чому там війна, до речі, да, чому там е, нова епідемія, от все це там трошки вводить в контекст, можна переглянути, мені сподобалось. Ну все, книжку рекомендую. А, дочитала, йду до наступних книжок. Легших трохи треба мені ем, відволіктись, але від цієї книжки я дійсно під враженням, от, от дійсно під враженням.